Я не забув те диво, що вчинив ти, і як мене з ув'язнення звільнив ти, мені дав свободу, спинив ти води, мене звільнив, о Яхве. Бог на моїй стороні переможе цю війні, Алілуя, Алілуя. Бурне море осушив, крізь глибини перевів, Алілуя, Алілуя. У хмарі вдень ти був зі мною, Яхве, вогнем ночі освітлював ти шлях мій, мені дав свободу, спинив ти води, мене звільнив, о Яхве. Бог на моїй стороні переможе цю війні, Алілуя, Алілуя. Бурне море осушив, крізь глибини перевів, Алілуя, Алілуя. Бог на моїй стороні переможе цю війні, Алілуя, Алілуя. Бурне море осушив, крізь глибини перевів, Алілуя, Алілуя.
Мене з Єгипту вивів, за руку мене взяв, ти дав мені свободу, в краях, що обіцяв, тебе я не забуду, співатиму тобі, ти знищив смерть назавжди, в духовній боротьбі, мене з Єгипту вивів, за руку мене взяв, ти дав мені свободу, в краях, що обіцяв, тебе я не забуду, співатиму тобі, ти знищив смерть назавжди, в духовній боротьбі. Бог на моїй стороні, переможе цю війні, Алілуя, Алілуя. Бурне море осушив, крізь глибини перевів, Алілуя, Алілуя. Бог на моїй стороні, переможе цю війні, Алілуя, Алілуя. Бурне море осушив, крізь глибини перевів, Алілуя, Алілуя.
Алілуя. Слава Тобі, Ісус! Ми дуже вдячні Тобі за Твою велику велич, за Твою велику любов, милість, щедроти. Боже, ми дуже вдячні Тобі за Голгофу, Батьку. Ти віддав своє життя за кожного з нас. Ти викупив нас, Батьку. Боже, оправдав нас, Ісусе, ми дуже вдячні Тобі, що ми маємо вічне життя, Господь. Слава Тобі! Ми дуже вдячні Тобі. Твоя любов, вона велика, Господь, і Ти її доказав, Господь, Голгофою, проливаючи свою святу кров. Тому що Ти любиш кожного з нас, Боже, і не тільки нас, але й весь світ Ти полюбив. Боже, що віддав Сина Свого єдиного, даби всякий, хто увірує в Тебе, не загинув, але мав вічне життя. І сьогодні, Боже, є можливість така у людей, щоб повірити в Тебе, що Ти є великий, що Ти є могутній, що Ти є Син Божий Ісус Христос, який прийшов на цю землю, Боже, який постраждав за кожного з нас. Ми дуже вдячні Тобі, ми віримо Тобі, довіряємо Тобі все наше життя, Боже, і з вдячністю ми зараз тут. Зараз ми тут, щоб прославити Тебе, возвеличити Твоє святе ім'я, Господь, тому що Ти так, Ти створив нас, щоб ми, Господь, славили Тебе, щоб ми прославляли Тебе, щоб ми ходили з вдячністю Ісуса. І ми сьогодні дякуємо Тобі. Благослови, благослови сьогоднішнє служіння кожного з нас в ім'я Ісуса Христа. Зливай потоки благословінь, зливай Духом Твоїм Святим, Ісуса. За все Тобі слава. Любимо Тебе. Слава Тобі, Ісус. Хвала Тобі. Найкращий батько — це є Ти, Отець. Слава Тобі. Слава Тобі, Ісус.
Я йду до тебе знов, в пошуках води живої прагне, серце прагне плоть, Бог тебе. Я йду до тебе знов, в пошуках води живої прагне, серце прагне плоть, Бог тебе. Ісус, ти все, що хочу я. Ісус, ти спокій у душі моїй. Ісус, мені потрібен ти. Душа моя кличе, Бог тебе. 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 Ісус, ти все, що хочу я. Ісус, ти спокій у душі моїй. Ісус, Мені потрібен ти. Ісус, ти все, що хочу я. Ісус, ти спокій у душі моїй. Ісус, мені потрібен ти. Душа моя кличе по тебе. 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 Ісус, ти все, що хочу я. Ісус, ти спокій у душі моїй. Ісус, Ісус, мені потрібен ти. Душа моя кличе по тебе. Душа моя кличе по тебе. Душа моя кличе по тебе.
Господь, ми прославляємо Твоє святе ім'я, Боже, на цьому місці, знаходячись, Господь, ми приходимо до Тебе, віддаючи усе те, що турбує нас, Господи, і просто з прославленням, з поклонінням, Господи, ми приходимо до Тебе, Господь. Я прошу, допоможи, Господи, нам, щоб ми насправді біжали до Тебе, Господь, щоб ми біжали до тої живої води, Господи, яку можеш подарувати тільки Ти, Господь. І кожного разу, коли ми приходимо до Тебе, Господь, навіть якщо ми відходимо, навіть якщо ми падаємо, Господь, якщо ми зраджуємо, але Ти завжди поряд, Господь, Ти завжди готовий підтримати, Ти завжди повернеш своє лице до нас, Господь. І я дякую Тобі за це, Боже. Я прошу, допоможи нам не забувати про це, Боже, допоможи нам вірити у це, Господи. Я прошу, Ти підкріпляй нашу віру, допоможи нам підкріпляти її, допоможи нам відкривати Тобі наше серце, Господи, і віддаватися Тобі повноцінно, Господи, віддавати Тобі своє життя, Господи, щоб Ти керував ним, Господь. Тому що Ти насправді володієш ним, Господи. Ми пообіцяли, що ми будемо служити Тобі, Господь. Допоможи нам не відходити від Тебе, Боже. Довіряти і вірити Тобі завжди, Господь Боже, прославляти зараз і прославляти завжди в нашому житті, Господь, які б не були.
Ситуацій, Господи, що б не траплялося, як би не було важко, але завжди приходити до Тебе, Господь, тому що Ти є той, хто підкріпляє і дає втіху завжди. Боже, я прошу, Ти благословляй нас, благослови зараз це служіння, благослови кожне серце, Господи, допоможи почути Твоє Слово, Господи, почути Тебе, Господи, я прошу, наповнитись Тобою, наповнитись Святим Духом, Господи, я прошу, і прославляти Тебе, Господь, прославляти, славити, Господи, і оновлюватись в цьому, Господи, оновлюватись в прославленні з подякою, Господи, Боже, я прошу, Ти благословляй нас на це. Благослови зараз нас на цьому місці, завжди благословляй, Господи, щоб ми завжди приходили до Тебе, Боже. Нехай буде прославлене Твоє святе ім'я, Господи, зараз на цьому місці, нехай Тобі за все буде слава. Амінь.